Ідея виникла спонтанно, так старалися, щоб вона була така весела, щоб дійсно трохи передавала такі наші народні звичаї, бо завжди нас старалися такі дуже яскраві робити зірки.
Зірки вже дуже і дуже давно виготовляються, їх з кожним роком стає все більше, але є, звісно, і найстарші зірки, яким вже понад шістдесят років, наскільки я знаю. Та. Ось, їх реставрують, їх доробляють і кожного року їх несуть.